Дидактична гра «Де чий будиночок?». Отже, жили собі були три песика, і в них були будиночки. Але, на жаль, песики поки гуляли, гуляли по подвір'ю, геть заплуталися, де чий будиночок. Давайте ми їм допоможемо. Якому песику який будиночок належить? Давайте подумаємо. Ось цей великий песик. Мабуть, для великого песику нам треба який? Найвищий будинок. А який з цих трьох будинків найвищий? Жовтий, синій чи червоний? Правильно, червоний будиночок належить великому песику. Добре. Далі маленький песик. Який будиночок належить йому? Жовтий чи синій будиночок? Правильно, жовтий будиночок найменший, дуже добре. Третій песик. Він у нас середнього зросту. Який будиночок йому належить? Правильно, синій. Отже, найбільшому песику найвищий будинок червоного кольору. Середньому песику середній будиночок синього кольору. І маленькому песику найнижчий будинок жовтого кольору. Дуже добре. Молодці!